Бася, Бася.
А хто де я?
Я саламандра. Куди ми йдемо з Шевлюком? Великий, великий секрет. Ми їдемо, їдемо у Ворохту. На, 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 на.
Б. Б. Забирай. Коментарі. Ми зараз йдемо по дорозі, яка йде хизу куди в місті Ворохта. Це коментую я, коментатор Ігор.
Покажи міст, який ми тільки що увиділи.
Міст австрійський, офігенний. Ми на нього не виліземо, напевно. Ну, подивимося. Це якась хата. Через цю хату ми, певно, на нього не виліземо. Можливо, тут живе зла собака і охоронець моста. А, можливо, ні. Ладно, до зустрічі.
Бася, Бася.
Ага. Звідки ти знаєш його ім'я? Тут офігенний вигляд. Значить, треба здалека. Шніру всяку.
О, дивись, який пеньок, на нього можна вилізти.
На нього не тільки можна вилізти, на нього треба вилізти. Ой, блін.
На нього можна сісти, як царва дворца царвого.
Він слизький. Парує. Давно вже їх так не бачив. Яка жирна. Висота може ще впливає.
No comment.
Ой, яка мордяшка. Ой, боже мій, яка красива.
Нафіга ти ми бушка? Ладно.
От.
Основне тут не звернути в якусь іншу сторону, а то ми заблудимося.
Ти впевнений?
Ні.
Давай.
О, тут ціле озеро.
Подивись, чувак, на краєвид.
Знаєш що то?
Що?
Можливо, піпіван. Але я не впевнений. Або щось з цього. Має бути таке щось пальоне на вершині самій. Є?
Це штучка маленька.
Це звідси понятно, що маленьке буде.
Значить так, ми йшли у ту сторону наверх, наверх, наверх. А вернулися звідти по струмочку, який йде он прямо там. Може, ви чуєте, як шумить. Я вам потім покажу цей струмочок. Може, якщо не забуду.
Да, ми просто супер знайшли дорогу. Не заблудилися, приблизно знайшли напрям і попали точно туди, куди треба.
Так.
Причому всією командою. Нікого не забув.
Зараз 5 хвилин перериву, п'ємо чай, їмо бутерброди, розпалюємо вогонь і жаримо наше м'ясо. М'ясо в нас супер.
Це класно!
Можна тільки позавидувати нам.
Ми розвели вогонь. Ось такий ми вогонь розвели. Що скажеш, Ігор?
Що це дуже класно в наших умовах без сокири. Отакі дрова знайти. Сухенькі, великі. Супер.
А от хмари нас трошки бентежать.
Ну нічого.
Але все буде пучком. Ось жариться наш хавчик. А тут у нас наш чай. Ай, там пече. Пече. Бачите, це наш чай.
Кажеться, дощ починається.
Здається, дощ починається. Ми зажарили, як ви бачите, м'ясо. Зараз будемо з цими огірками їсти.
Уже в знемозі.
От ми зараз будемо їсти. Дивіться і завидуйте нам.
Охо.
О, да. Знаєш, потім включимо це відео і будемо слюнки такі.
Що там дрова? Я виніс.
Ідемо робити другий чай.
Можу запакувати.
Ми з Ігорем зробили другий чай. І зараз чуть-чуть крапає дощ.
Давай заливай свій термос.
Ну, ми вже збираємося. Зустрінемось на дорозі.
До речі,
Ми вибралися з гори.
класна ідея це засфоткати. Перед нами ворота.
Трампліни, Ворохта.
Он приблизно десь там ми були. За як туди попали, але... Можливо, то та сама, що була.
Значить так, ми зустріли ще одну саламандру. Вона з нами прощається.
Да, ми маємо тепер сумніви щодо рідкісності цих тварин в Карпатах. Хоча дуже класні тваринки.
Подивіться, яка в неї мордочка.
Фотосет.
Ти диви, як зашарілась. Встала, пофоткали її. Бачите, я не виспаний. Він вже попісяв.
Фотосет для саламандри.